Вроді два однакових саморіза, а зараз я вам покажу, як вони відрізняються на практиці. Закручуємо замок. Саморіз з нормальними витками. Тріскачка на тринадцять. Ставимо. Все, закрутили. Тепер поганий саморіз. Так само тріскачка тринадцять. Ставимо. Що ми бачимо? Він не затягує його. Тобто ми бачимо, коли різьба повноцінна, саморіз нормально фіксує планку до якоїсь труби. Коли погана різьба, бачите, з брачком на, на кінці, вона прокручується, не фіксує планку до труби. Ви скажете, можливо, насічки тут виконують цю функцію стопора. Е, друзі, ні. Е, тому що мені траплялись отакі, от як нижній саморіз, і нормально вони все фіксували. Суть питання в останньому витку. В цьому він верхньому, він повноцінний, а цей сходить на нуль. От вам і проблема.